Всім привіт, ви на каналі Tech Union, мене звати Даня, і сьогодні ми розпакуємо і протестуємо ось такий мікрофон від компанії Fifine K688. Давайте починати, поїхали. Давайте відкривати і дивитися, що є у комплекті. По-перше, це інструкція. Я думаю, що нам вона не потрібна, оскільки це plug-and-play девайс, підключаєте до вашого комп'ютера і одразу все працює. Далі можемо знайти мікрофон, тут є кріплення під стійку, все регулюється, і також сам мікрофон знаходиться на вібропідвісі, що дозволить нам забирати зайвий шум від наших рук по столу чи якийсь інший. Також у комплекті є кабель для підключення до комп'ютеру, це стандартний USB-A на USB Type-C, і одразу до Fifine пропозиція класти або два дроти з Type-C на Type-C і з Type-C на Type-A, або робити перехідник, як вони робили це у своїх аудіоінтерфейсах. Також є у комплекті ось такий перехідник з 3/8 на 5/8 для кріплення на стійку. Ну і також у комплекті є ось така невеличка тринога, за допомогою якої ви зможете поставити свій мікрофон на стіл і одразу все записувати. В принципі, давайте ось в такому сетапі і протестуємо. Одразу без перехідників це все в нас чіпляється на стійку. І, в принципі, одразу можемо записувати якийсь подкаст, робити огляди, стрімити і все інше. Але давайте все ж таки протестуємо, який звук у нашого мікрофона. В мене одразу тут є підготовлений кабель Type-C, Type-C для того, щоб ми могли це все підключити. Але у нашого мікрофона є також інтерфейс XLR, що дозволить нам підключити його до карти аудіозахоплення або до мікшерного пульту, якщо нам потрібно завести декілька девайсів. Також є регулювання гучності в навушники і регулювання гучності самого мікрофону, але ці два дімери в нас працюють, коли ми підключаємо наш мікрофон по USB. Ну і, звісно, є вихід 3,5 мм для навушників, для того, щоб ми могли одразу все чути, що нам потрібно. Підключаємо до нашого комп'ютеру, гучність залишаю, давайте перевіримо, в нас вона тут стоїть на максимум. Я думаю, що в принципі цих налаштувань нам і вистачить. Переконуюсь в тому, що в нас звук приходить у сам мікрофон, і вже зараз ви можете чути звук, який записаний на цей мікрофон. Можете бачити відстань мою від мікрофона, тобто таким чином одразу розуміти, наскільки близько потрібно до нього розмовляти. Ну і якщо я трошки нижче нахилюся і буду говорити прямо в нього, то я думаю, що звук стане трошечки краще. Для цього я також рекомендую вам придбати стійку, яка буде кріпитися до вашого столу, і таким чином ви зможете розташувати цей мікрофон достатньо близько до себе, так, щоб вам було зручно і при цьому звук був гарний. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей звук. Посилання, звісно, на мікрофон я залишу в описі під цим відео, там зможете перейти і подивитися його ціну і придбати. В принципі, ціна не супер велика, тому я думаю, що дозволити його зможе собі майже кожен, а звук ми отримаємо, в принципі, непоганий. Тільки що послухав звук, який видає даний мікрофон. Я звик зазвичай записувати все близько, але навіть на великій відстані від мікрофону звук майже ідеальний. Я вважаю, що це топ рішення за свої гроші. Трошечки можна обробити на постобробці і, в принципі, можна використовувати, а для стрімів взагалі ідеально навіть з цією стійкою, тобто докуповувати на перший час, я думаю, точно нічого не потрібно.
Якщо у вас залишились питання або ви хочете побачити огляд на ще якісь девайси від компанії Fifine, то пишіть про це у коментарях, будемо домовлятися і робити відео. Ну а з вами був Даня, канал Tech Union. До нових зустрічей.